А як вам така заява Москви? Кремль, устами, звичайно, свого незмінного речника Дмитра Пєскова, озвучує свої очікування від переговорів у Парижі, де зібралися представники С Ш А, України та європейських країн для обговорення шляхів завершення війни. Ну, звісно, не обійшлося без традиційних звинувачень у бік київського режиму та демонстрація миролюбності Москви. Дмитро Пєсков висловив сподівання Москви на те, що європейські та українські представники в Парижі нарешті продемонструють орієнтовність на пошуки мирного врегулювання. При цьому він не забув дорікнути європейським столицям, а які, на його думку, раптом перетворилися на яструбів війни та демонструють орієнтовність на продовження війни. Також Пєсков не оминув згадати про нещодавню дружню розмову Путіна з спеціальним представником президента С Ш А Стівом Віткофом. За його словами, зміст цієї бесіди вже доведено до відома Трампа, а і С Ш А продовжують роби, роботу в цьому руслі з європейцями і українцями. Ну, що саме мається на увазі під а, висловом «в цьому руслі», Пєсков, на жаль, не уточнив, але тут, можливо, можна здогадатись, що мова йде саме про п'ять територій, які Україна повинна віддати Російській Федерації. Речник Кремля поскаржився і на те, що переговори щодо України просуваються досить складно. Виною цьому, звісно ж, є європейські столиці, які раптом перетворилися на яструбів війни, ну і, звичайно, київський режим. Що саме дратує Кремль? Це небажання віддавати власні українські території або чинити опір агресору. Ну, Пєсков, звичайно, не пояснює. Ну а тим часом Державний департамент С Ш А підтвердив візит до Парижа державного секретаря Марко Рубіо та спеціального представника президента С Ш А Стіва Віткофа. Метою їхнього триденного, до речі, перебування у французькій столиці є переговори з європейськими партнерами, з українськими партнерами щодо просування плану президента С Ш А Трампа, ну, який хоче покласти край цій війні та зупинити кровопролиття. Цікаво, чи цей план враховує думку самої України. Пишіть, до речі, коментарі, а ми продовжуємо. Українська делегація в складі керівника Офісу президента Андрія Єрмака, глави Ем Зе Ес Андрія Сибіги та міністра оборони Рустема Умєрова також прибула до Парижу для переговорів з партнерами. Заплановано серію двосторонніх, багатосторонніх зустрічей з представниками країн коаліції рішучих, включаючи Францію, Німеччину, Велику Британію, ну а також зустрічі з американською делегацією. Друзі, результати зустрічі в Парижі можуть мати дуже важливе значення для подальшого розвитку подій, але прориву очікувати навряд чи варто. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк і до зустрічі в наступних відео.